Черкаському водоканалу та Азоту можуть взаємно списати борги. Наразі комунальники мають майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень боргу. Із них тридцять дев'ять – Азоту, понад п'ятнадцять – Обленерго. Натомість хімічний гігант також не доплатив за світло сорок сім мільйонів. Схему взаєморозрахунку вже склала спеціально створена тимчасова комісія. Тепер чекають ухвали на рівні області, а потім на загальнодержавному.
Економічна війна між Азотом та водоканалом триває уже рік. Каменем спотикання стали ось ці споруди, на яких очищення проходять міські стоки. Вони на балансі в Азоту, а за користування ними сплатити мають водоканалівці – двадцять три мільйони. Таким є остаточне рішення суду. Розрахуватися вирішили державною субвенцією за різницю в тарифах.
На сьогодні, де-факто, якби фахівці фінансового відділу тут підтвердять те, що держава заборгувала нашому комунальному підприємству «Черкаси Водоканал» сто дванадцять мільйонів гривень в якості різниці в тарифах. Цих коштів абсолютно достатньо, щоб розрахуватися по всіх кредиторах, які сьогодні є.
Азотівців такий варіант влаштовує, бо ж і самі у списку боржників.
Попередній власник до дві тисячі одинадцятого года, который был на Азоте, это Ярославский, имеет задолженность по облэнерго, насколько я помню, сорок семь миллионов.
Щоб вирішити боргове питання, виконком створив спеціальну комісію. До її складу увійшли представники обох підприємств та місцеві владці. На першому ж засіданні склали схему, за якою можна взаємно погасити борги комунальників та хімічного гіганта. Та аби її втілити, потрібно схвалення на державному рівні.
Ми не можемо, знову ж таки, провести кліринговий розрахунок. Це кошти, які не ходять живими грішми, а вони зацикльовуються, наприклад, борги комунального підприємства перед іншими підприємствами, да, які надають, скажімо, електроенергію, да, обленерго. Але для цього у обленерго має бути заборгованість перед або Нафтогазом України, або енергоринком, або до державного бюджету.
Щоб поставити крапку в ситуації, на наступне засідання комісії запросять ще й енергетиків.
Зараз основна мета комісії всіх представників, якого, якого назвав, запросити, щоб сіли за круглий стол, домовились і за підтримкою губернатора облдержадміністрації ми це питання могли закрити.
Розв'язати економічні баталії, говорять у мерії, потрібно ще до кінця року, бо вже з наступного Кабмін планує скасувати усі різниці в тарифах. Відтак розраховуватися за борги водоканалу доведеться з міської скарбниці. Ірина Малюкова, Роман Буша, ВІККА Новини.